Доброго дня! Вітаю вас на своєму каналі. Це канал про вишивку. І сьогодні а, моя розмова буде всього лише про одну роботу. Але я вирішила наділити їй прям таке окреме відео, тому що це прям знакова така робота. Я її довго вишивала і нарешті я вам можу показати фініш, трошки про неї розповісти. Хто зі мною давно, той може вже здогадався, про яку роботу я вам сьогодні розповім. Бачите, яка кількість ниток в мене залишилась. Отака от схема. І давайте подивимось на то чудо довгоочікуване. Напевно, не тільки я, я чекала на той фініш, і дівчата мені писали, що було б цікаво подивитися на цей семплер. Це е, зимовий семплер від е, Джа, господі, Just Nan, але в мене це репліка від Ami Shop, там я його і купляла, бо він знятий з виробництва і ціни на нього кусючі, і де я його бачила, він продавався таким лотом всі чотири сезони, і це було дорого, скажімо так. Тому я вирішила, що я придбаю його на Амішопі, бо мені дуже-дуже хотілося вишити цей шедевр, не побоюсь цього слова, бо робота дуже цікава, робота дуже яскрава, складна, але дуже-дуже гарна. Ой, мені не віриться, що я її завершила. В цій роботі сорок кольорів ниток, в цій роботі десять кольорів бекстіча і сім кольорів французьких вузликів. Розпочала я її давно, ще дванадцятого лютого дві тисячі двадцять другого року. Розпочала знизу, вишила пряничка. Ось цю частинку я вишила пряничка, оці квіточки, пішла вниз. Як я завжди, я люблю розпочинати роботу з правого нижнього кута. Мені так завжди, ну, мені так зручніше, і мені здається, що саме найскладніше це нижня частина роботи, тому я якби саме складне вишиваю, а далі вже легше. Ну так, скільки я робіт вишивала, так воно і часто і буває. От. Ну і вишивши оцю частинку, я дійшла до цукерок і оцієї сніжної кулі, в якій всередині будиночок, і е, Не те, щоб злякалась, але я вирішила її відкласти, і відклала я її дуже надовго, і повернулася я до неї в жовтні двадцять третього року. Ніяк я не могла наважитись продовжити вишивати цю роботу, тому що тут, саме в цьому фрагменті, величезна кількість три четвертих хрестика, і куди б я не глянула, вони були кругом, і я ніяк не могла прийняти оту думку, що тут дуже багато, дійсно дуже багато три четвертих хреста. От. І завдяки спільноті, завдяки а, грі а, передноворічній, в якій я вирішила прийняти участь в, е, з цією роботою, у мене робота вишилася, оця вся, от, окрім оцієї, е, от що, що ж я вам показую, пряничка і оцієї лінії знизу, все, що ви бачите, я вишила за три місяці, завдяки грі, в якій я приймала участь. І на Новий рік мені залишалося вишити півтора листочка, це якраз ось ця от частинка. І я знов-таки трошки щось уповільнилась, мені було чомусь нудно вишивати оцю частину, а може складно, бо тут і дерева, а отут у мене були якраз в цій частині кордони між двома листами, і постійно потрібно було заглядати то в один, то в інший, то в третій, то в четвертий, і це було складно, це мене дратувало, тому я якось так дуже-дуже повільно оцю частинку вишивала, і виходить, що я впоралася з цією роботою за шість місяців, як не дивно. Ну, а по календарних днях це вийшло з двадцять другого, лютий двадцять другого і тридцять першого березня дві тисячі двадцять четвертого року я таки змогла її завершити. <clears throat> Цікава дуже робота, її дуже цікаво розглядати. Кожен фрагмент – це окрема, це окрема історія. І, до речі, дуже часто дівчата мені писали різдвяний семплер, але ні, це саме зимовий семплер. І я сама здогадалася, <laughs> і до мене допетрало, що це такий зимовий семплер, коли я почала вишивати отут бекстіч, а тут написано «Твоя Валентинка» або «Валентинка для тебе», і я не могла зрозуміти, яка Валя, що вдруг Валя, що тут взагалі зима і Валя. І потім до мене дійшло, що це ж оця дівчинка, вона несе Валентинку для когось, вона в сердечку, ну, щось до мене одразу не дійшло. І ось тут, бачите, тут кругом сердечка. Це про всі розваги, свята, які бувають в зимовий період. Так, це в нас і Різдво, це і приємна книжка під ковдрою, казочка яка, якась зимова. Бачите, тут проліски.
Я думаю, це початок казочки саме про дванадцять місяців. Щось мені так здається, бо тут написано, що прекрасний пухнастий білий сніг вкриває товстою ковдрою квіти, які сплять. Можливо, це початок якоїсь такої зимової чудової казки. А що ще робити, коли на вулиці холодно і мороз? Це закутатись в ковдру і читати якусь приємну книжечку. Або з'їздити на курорт, покататися на лижах. Далі в нас буде це сніговик, це зрозуміло, тиха, затишна вуличка десь, бачите, тут димочок, така нічна, гарна. Тут, до речі, дуже багато беку було в цих будиночках. От, і, звісно ж, це парк, розваги, це гра в сніжки, це катання на ковзанах. Ну, така, бачите, падуб такий гарний зверху. І, ну, як завжди, семплер – це або алфавіт, або цифри. Ну, я дуже рада, що в цьому випадку трошечки з боку циферок і без алфавіту це взагалі дуже-дуже класно. Ще мене досі мучить підозра, бо, бачите, я тут, знаючи, що я вже не встигаю, я написала дві тисячі двадцять четвертий рік, бо це був уже кінець грудня, і я розуміла, що я не встигну до двадцять, за двадцять третій рік цю роботу вишити, тому тут уже написала двадцять четвертий. І у мене виходить так, що рік мишки, скоріш за все, був тоді, коли цей дизайн розроблявся, тому в мене тут мишки або криски, бо хвости у них такі дуже довгі у цих мишок. От, тому, можливо, ну, тепер у мене такий і є варіант. А до мене дійшло, я думала, що це в мене тут за кошик такий? Це я тільки допетрала, дівчата, це ж годинник. А він з отею штукою, яка гойдається туди-сюди, оцей маятник, і миші катаються, якраз миша ось гойдається на годинник. А я думала, що це в мене жовте таке, я не можу, якесь мишаче гніздо. Це мишки, ну або криски. І тих, і інших я люблю, не боюсь, мені подобаються всякі маленькі тваринки. От. Вишивала я спочатку хрестики, а кожен фрагмент це, знаєте, така окрема історія, і, звісно, вишиваючи її, я вишивала на рамі. Я люблю вишивати на рамах, на п'яльцях не люблю вишивати. Тому в мене було все видно, і я бралася за якийсь один фрагмент, повністю довершувала його з усім беком, з усім, і проходила на якийсь інший фрагмент.
Найскладніше мені далася ось ця частина, бо мені потрібен був якийсь час, щоб прийняти той факт, що тут дуже багато три четвертих хреста і нікуди від них не подітися. Ось ці от дзвонички, тут все кругом, це три четвертих хрестика, і тільки коли починаєш вишивати бекстіч, я розуміла, що це дуже-дуже доречно. От в цій роботі продумано абсолютно все до, от, до дрібничок. Тому і бек, і три, ці, три четвертих хрестика тут доречні, доцільні, важливі, грають таку важливу роль, дійсно. З цим потрібно, це просто потрібно було час для того, щоб прийняти, що вони тут є, і вже я далі спокійно їх вишивала, вже мені так, так складно не було. Але от ця, от, оця частина мені далася дуже складно, саме зеленушки і бек. Це було щось, я вже думала плакати, чесне слово. От іменно чомусь от саме ця частиночка, я дуже гарно запам'ятала, як я тут мучилась з цією частиночкою. Сам Санта вишивався непогано, непогано виходять обличчя, але зблизька краще на то не дивитися. В обличчі тут дуже-дуже-дуже багато кольорів, і, і три четвертих хрестика, і плюс багато беку. Я очі йому і носик тут перешивала, бо ввечері вишила, а вранці подивилась на того Санту, вирішила, що то страшне, і перешивала. От, дівчинка більш-менш, ну теж здалеку дуже гарно виглядає, але зблизька а, складненько. А, обличчя тут таке, я вам зараз покажу поближче. От, і затим я вже вишивала французькі вузлики. А після прання вже взялася за французькі вузлики, їх тут не, не так вже і багато, чесно кажучи, і вишиваються вони. У мене то репліка, я не знаю, як би ця робота виглядала, якщо б її вишивати в оригіналі, да, по оригінальному набору, було б дуже цікаво подивитися, порівняти, як от це все виходить, як підібрані кольори. Ну, у мене такої можливості нема, хоча дуже-дуже цікаво. От, тут французькі вузлики, кругом по схемі було написано, що їх потрібно вишивати в одну ниточку. Ось тут вони маленькі, давайте вже так буду показувати, маленькі от в цій кулі сніжної. І єдина моя така помилка, ну, чесно кажучи, мені і не шкода, що я так вчинила. Бачите, тут є сніжинки, їх тут багато, вони обшиваються французькими вузликами, але їх майже не видно. Ось вони тут. Ну, тому що я вирішила взяти білу основу. В оригінальних наборах, я так розумію, там щось таке вершкове, Вершкове. Зараз покажу, що сюди поклали. І вона така більш вінтажна виглядає, гарно книжка виглядає, вона така не на білих сторіночках, а трошки, ну, як капучинка, десь такий колір основи. Ну, але мені, мені не хотілося мати вінтажну роботу. Я хотіла білу, гарну таку, і вирішила, що саме е, от, зимовий семплер в мене буде на білій основі. Можливо, потрібно було подумати і вишити сніжинки блакитними, і тоді б все було, і видно було б сніжиночки, тим більше, що тут літера, ось трошки тут є блакитних кольорів, тому, я думаю, було б блакитні сніжинки вишити і вишити отак на основі. Це вже, знаєте, приходить такий момент, коли ти все вже вишив, і тепер, коли дивишся, знаєте, така робота над помилками, де що я би зробила по-інакшому. У мене є всі чотири сезони цих наборів. І коли я візьмуся за наступний сезон, скоріш за все, я весну пропущу, бо трошки втомилася, а от літом, можливо, розпочну саме літній семплер. Так, я вирішила для себе, що фрузлики я буду теж робити по ходу роботи, тому що їх тут небагато, і доводилося або кріпити кожен фрузлик окремо, або робити довгі протяжки, бо ну, їх дійсно тут небагато. Тут у мене у ведмедика око, тут ротик у ляльки, тут в кожному куточку літери, ось тут фрузлики. До речі, я їх тут зробила в дві ниточки, тому що напис в дві і маленький такий фрузличок, його б тут не було помітно. Тому я тут вирішила в дві зробити. Ось тут маленькі зірочки, їх майже не видно. Можливо, було би потрібно робити це в дві нитки. Але я зробила вже як по, по схемі. От. Отут один французький вузлик і ось тут один французький вузлик. І я могла би це зробити одразу і не витрачати час на оці закріпки кожного вузлика окремо. В дівчинці тут два отут мали би бути французькі вузлики, я не зрозуміла, що то, тому навіть і не, не захотіла їх вишивати. Оця парочка – це шедевр, в них тут і муфточки, і шапочки, і все на світі. Десь от цього пана, ось тут рука і кишенька, і тут оце один три четвертих хрестика, все це, що я вам там показую? Все це обшивається, в обличчях тут багато кольорів, і тут у неї волосся, і шапочка, і тут кашкет, і волосся. От оці такі частиночка дуже складненька була, і бачите, тут гудзики в неї французькими вузликами. Вузлики в мене страшненькі, я не дуже вмію їх крутити, ще й в одну ниточку. Оці сани, Ой, і ще й кардинальчик тут сидить, і зеленушка. О, майже вся робота, от бекстіч, це не знаєш, що робити, обшивай хрестик з усіх сторін бекстічем, не помилися. От беку тут дуже-дуже багато. Дітлахи ось граються, і бачите, дуже гарно все вийшло, ніжки, одяг, все видно. А коли вишиваєш і немає бекстічу, це просто якась була кашка-малашка, причому така різнокольорова. Я коли вишивала, я думала, боже, яка мамка, от завділа так дитину, і червоне, і синє, і зелене, і коричневе, і чорне. Думаю, боже, в що вдіта та дитина? І коли я вже зробила бекстіч, почала робити, до мене дійшло, що там двоє дітей. Отам ще один, бачите, сховався, кидає сніжку, тут катаються на санках. Тут така затишна, дуже гарна оця картиночка мені дуже подобається. Така, знаєте, затишна, будиночок, там, може, за каміном родина спілкується, або щось святкує, або просто читають книжки, або щось обговорюють і планують. Ну, така дуже приємна картинка. Падуб, це все теж тут зелений бекстіч, темний бекстіч, на оцих написах два кольори бекстічу, годинничок зі стрілками, мишки ось. В мишках сім кольорів, от щоб вишити одну мишечку, і тут є теж, ну, звісно, три четвертих хрестика. Сама найпростіша частинка це було ці сніжиночки зверху, навіть трошки нудненько було їх вишивати. От, тут от троянди. А сніжиночки я теж тут сині зробила фрузлики в два складення, бо сама сніжинка, я вам пальцями тикаю, так захопилася. Сама сніжинка вишивається в дві нитки, тому я вирішила вже і фрузлики тут крутити в дві нитки. От, але, ще раз повторююсь, я буду, напевно, робити це все по ходу роботи, бо навіть отут бекстіч я вишила весь, і мені залишалося зробити два фрузлика, око і нос миші. От її хвіст, гляньте, який здоровезний, довгий, <laughs> тіліпається хвіст. От. А потім мені довелося кріпитися, щоб зробити два фрузлика, і, звісно, на зворотній стороні там протяжки від тих фрузликів. От. Дуже цікава, дуже яскрава робота, її навіть можна розібрати на якісь маленькі фрагментики, на якісь маленькі пінкіпчики, щось таке повишивати окреме. Мені дійсно того не хочеться.
<clears throat> Але, можливо, ось вам з Сантою доволі цікавий пінкіп може вийти. Я пам'ятаю, як я хотіла дійти до середини роботи, де оця вже така лінія, бачите, вулиця з хатинок. Я розуміла, що то буде половина роботи. Така, ну, знаєте, от дивишся і згадуєш якісь моменти з свого життя, тому що, ну, протягом майже більше року, да, я вишивала цю роботу. І отут в кожній ягід, ягоді, тут теж всередині або збоку є французький вузлик. От. Ну, краса. Будиночок найскладніший. Я коли його вишивала, мені здавалося, що зібрані от всі сорок кольорів, вони є в цьому будиночку і в цих цукерочках. Такий фрагментик самий складний був для мене чомусь, не знаю. Це мої такі відчуття. Ну і, звісно, не обійшлося без пригод. Я попрала роботу. До речі, можу вам... Воно само перевернулося, тому бачите, зворотній бік страшненький. Інколи є, особливо там, де обличчя людей, ось тут, там кріпитися, щоб зробити от один, дійсно одним кольором, один, три четвертих хрестика, одненький. І це потрібно кріпитися, і тут завдяки тому, що такі насичені всі переходи, дуже багато кольорів в одному якомусь фрагменті, то доводилося кріпитись дуже часто, тому зворотній бік страшний, і плюс іще додалося протяжок від французьких вузликів, тому що в якихось моментах я кріпила кожен фрузлик окремо, як, наприклад, ось напис, і от один вузлик, ще один, і ще отут один, ну, таку здорову протяжку я вже не робила, тому кожен вузлик у мене закріплений окремо. Про пригоди. Попрала я роботу і побачила, що в мене поліняв триста двадцять перший колір, червоний. Я розстроїлась, я не хотіла вже і цю роботу вам показувати, і не хотілося мені нічого, тому що так довго чекала, так хотілося мені вишити цю роботу, і нитка поліняла. І в мене був досвід вишивання червоними нитками. І це залежить не від того, що це, наприклад, нитки не ді ем сі. А давайте я подивимося. От бачите, вони пишуть ді ем сі. Нема тут галочки, ось тут галочка стоїть, що це Росаш. Ниточки мені сподобались. Дуже, от якщо порівнювати ес ха ес і оці нитки, то ці нитки мені подобаються більше.
І от у мене був досвід вишивання червоними нитками. Я вишивала монохром шістсот шістдесят шостим номером, більше сорока мотків ниток там було, я вишивала нитками ді ем сі, і в мене нитки поліняли. Тобто це, ну, червоний колір, з ним потрібно бути уважним, і у мене вже був такий досвід, що звернеш ти увагу на цю червону нитку, чи попрати її потрібно було перед роботою, а потім вишивати. Ну, так вийшло, що в мене ось тут така є рожева плямка, невеличка, але вона є. І якщо придивитися, тут напис, де білим вишито, трошечки є такий рожевий відтінок. Дуже засмутилася, розстроїлась, не хотіла вже нічого і... <laughs> Ну, але не пере... другий раз я її не прала, я думаю, вже якщо може там оформлювати повезу, тоді може переперу, не знаю, ну тут рожева плямка. Трагедія просто була, у мене вчора був зіпсований вечір з цією плямкою рожевою, і отут мені ще трошечки, трошечки є, мені здається, тут трошки відтінку рожевого. Ну, вже сьогодні я заспокоїлася, вже мені сьогодні все подобається, навіть з тим рожевим. Але так засмутилася вчора, що ось тут мали би бути ще французькі вузлики, оцією триста двадцять першою ниткою, отут от, отак от, мали би бути ще по, по, по дві, отак, між циферками, мали би бути фрузлики. Я вже не стала їх крутити, бо начебто тут у мене нічого не поліняло, не потекло. Це кра... Хоча тут червона, так? Тут червона, тут вона є, вона є кругом, але, бачите, поліняло тут чомусь саме в цих містах, я не знаю, як так у мене вийшло. От, і, і потрібно якось собі запам'ятати, мати на увазі, що з червоними нитками потрібно бути дуже обережним. Хоча отут і Санта так червоний, і стрічка червона, тут ніде нічого не потекло. А саме чомусь тут, хоча нитка одна і та сама. Ниточки мені сподобались. Ну, така от робота, дівчата. Я більше не знаю, що вам розповісти про неї, начебто все показала вам. Троянди. Отака от неймовірна в мене вийшла краса. Краса, краса. Так що все можливо. Бачите, я вам покажу її зблизька. Тут в неї такі, знаєте, контурінг. Білі плямки, світлі плямки, темні плямки. Хоча здалеку вона виглядає дуже-дуже гарно. Ну, така робота.
Зимовий семплер в мене готовий. Ну і все. На цьому я буду казати вам до побачення. А, ще хотіла розповісти. А, думаю, що ж я вам не сказала? Ця робота взагалі-то не повна зашивка. І а, якщо я бачила десь статистику, то тут, наприклад, тридцять п'ять тисяч хрестиків і майже стільки же бекстічу. Тут обшивається беком абсолютно все. І от якщо ви бекстіч не любите, то цю роботу, напевно, не варто й розпочинати, бо тут бека просто неймовірна кількість. Єдина тут оця легка така частина, тут тільки напис, та, беком був зроблений, де не зашиті місця, ось бачите, між фрагментами вони всі зашиті бекстічем. Ось тут цукерочки, тут у нас ялиночки, далі в нас рукавички. Тобто всі такі місця, де нема повної зашивки, вони всі зашиваються такими, ну не blackwork, навряд чи це так можна назвати, але воно все зашивається беком. Тому, перш ніж розпочинати, потрібно розуміти, що беку тут буде багато, а без беку ця робота не, ну, взагалі немає сенсу її розпочинати, бо деякі фрагменти є, які без бекстіча просто кашка-малашка і не зрозуміло взагалі, що там робиться, що то за кольори і до чого вони тут. Ну і тут у мене є один французький вузлик, от бубенчик, помпончик на шляпці у дівчинки. Тут продумано все до дрібничок, абсолютно все, але, ну, я не знаю, я би <laughs> той дизайнер, яка оце все розробила, ну, це шедевр. Просто шедевр такий семплер грандіозний. Він вийшов, а, давайте поміряємо, я вже щось не пам'ятаю. У нас він вийшов двадцять дев'ять з половиною, ну, двадцять дев'ять з половиною на тридцять дев'ять з половиною. Це чотирнадцята аїда білого кольору. Так мені захотілося. Все, на цьому кажу вам до побачення. Творіть, не зупиняйтеся, вірте в свої сили. Все буде добре. Па-па!